Закарпаття справді унікальний край, який славиться не лише своєю надзвичайною природою, а й багатою культурною спадщиною. Вона ніби відзеркалює і зберігає багатовікову історію, в якій поєдналися традиції кількох європейських держав. Такого немає, мабуть, у жодному іншому регіоні України. І наше завдання – зберегти цю самобутність. Органи прокуратури Закарпатської області упродовж 2021-2024 років заявили 27 позовних заяв з метою збереження пам'яток культурної спадщини. Наразі 21 позов вже задоволено судом. Інші справи перебувають на розгляді. За цей час маємо реальні результати роботи. Вже виконано 15 рішень судів. Більшість з них стосується саме зобов'язання органів місцевого самоврядування виготовити облікову документацію та подати пропозиції щодо внесення тих чи інших об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру.
Палац графів Шенборнів є унікальною спорудою та родзинкою Закарпаття. У 2021 році Мукачівська окружна прокуратура звернулася з позовом щодо необхідності виготовлення облікової документації на вказаний об'єкт, а також необхідності включення до відповідного реєстру. Верховний суд підтримав доводи органів прокуратури. Наразі з метою виконання рішення суду вже виготовлено відповідну облікову документацію та скеровано до Міністерства культури та інформаційної політики з метою подальшого включення вказаної пам'ятки до реєстру.
Зараз ми знаходимося біля амбара «Винний льох». В пам'ятці культури знаходилась королівська скарбниця. В подальшому також тут було передбачено школу. Довоєнні часи тут проводились відповідні фестивалі, конференції. І після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну дана будівля слугує як гуманітарний хаб. За результатами поданих позовних заяв у 2021 році, які судом задоволено і розглянуто, зобов'язано орган місцевого самоврядування відповідно внести облікову документацію до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Відповідною постановою у березні поточного року ці відомості були внесені.
І ми співпрацюємо з усіма підрозділами Закарпатської обласної прокуратури. Я маю контакти з представниками окружних прокуратур. Я з ними спілкуюся, і вони багато в чому допомагають нам якраз з інвентаризацією цих пам'яток. Що дає внесення до Державного реєстру? Це так звана нова пам'яткоохоронна документація.
Що сюди входить? Це сюди входить облікова картка, охоронний договір, фотофіксація пам'ятки. І після цього, коли пам'ятка внесена до державного реєстру, вона якраз оце і є основною перевагою того, що пам'ятка може претендувати на включення її до будь-яких фондових програм.